Пропозиції? Немає. Шановні колеги,
Пропозицию не голосовать.
ми не проголосували.
Ціна, таке нове здання.
Шановні колеги, у мене є пропозиція моя, я б хотіла, щоб ви її зараз вислухали і зрозуміло голосуванням визначилися. У нас є рішення комісії щодо передачі приміщення на Великій Бердичівській, це приміщення ЗАГСу, повернення туди юстиції, можливості надання роботи нашому комунальному підприємству «Обрядове», яке почне жити, а не стане тим, яке вже воно є, і воно просто вже має, або ми його маємо ліквідувати як банкрут, або ми маємо надати змогу йому працювати. Скажу вам, багато є інсинуацій з приводу цього. Моя особиста позиція, чому я про неї сьогодні вам кажу, наші діти, наші онуки мають починати своє життя з тих дверей, які насправді є позитивними, і з тієї доріжки, яка може давати щасливе майбутнє в житті, а не з тих дверей, які є в суді, куди заводили всіх. Насправді, поверненням юстиції, хто би зараз що не говорив, поверненням юстиції ми повертаємо насамперед нашим житомирянам початок гарного життя. Ну, це моя позиція. По-друге, ми повертаємо можливість жити нашому комунальному підприємству «Обрядове», яке буде працювати успішно і яке буде, я впевнена, прибуткове. Це перше. По-друге, якщо говорити про український дім, якщо говорити, моя особиста позиція, і я би його бачила, і я його бачу, це наш кінотеатр «Жовтень». Ми маємо зробити все для того, щоб не дати його нікому продати або забрати собі і там створити справжній український дім, в якому буде і кінотеатр, в якому буде і зал для виставковий, і все решта. Тому це моя пропозиція, і дозвольте її поставити на голосування. Хто за те, щоб надати? Я ставлю свою пропозицію на голосування.
У нас не було цього в порядку денному.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Про що ми говоримо? У нас У нас не було цього в порядку денному.
Так, я прошу, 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 будь ласка. І ще раз.
Перед голосуванням.
Ну, з голоса виносять такі проблеми.
Питання.
Який порядок денний давно вже сформований.
Звісно, дуже добре, якби і однозначно всі, я думаю, підтримують позицію того, що житомиряни повинні одружуватися в нормальному місці. Але найголовніша річ, яка в цьому питанні, це передача того приміщення, в яке вкладені гроші міського бюджету, вкладено 3,5 мільйони гривень в ремонт приміщення і передача абсолютно на безоплатній основі управління юстиції. Це абсолютно неграмотне і невірне розпоряджання майном громади. І зараз позиція, да, всі, звісно, за розвиток і КП Обрядового, і того, щоб житомиряни продовжили одружуватися в цьому приміщенні.
Юстиция что, это коммерческое как бы предприятие?
Але передавати за одну гривню управлінню юстиції, що зараз пропонується,
Так юстиція — це ж державне підприємство.
тим не менше, але бюджет міський.
Держава.
Можна я зразу відповім?
Бюджет міський.
Какая разница, это же не коммерческое предприятие.
Це просто розбазарювання Майна громади.
Можна я вам відповім?
Дозвольте закінчити, тоді, будь ласка.
Если это коммерческое, это одно, а если это
Відповідно, колеги, просто заклики не підтримувати цього.
В аренду передается, оно ж не это, оно ж громада.
Шановні колеги, передаючи юстицію в оренду, я хочу звернути вашу увагу.
В аренду передається в оренду. Сейчас я
Передаючи в юстицію в оренду, ми зберігаємо приміщення для міста. А якщо тільки ми кому би не дали за які-небудь копійки в оренду, у людей зразу з'явиться право на приватизацію цього приміщення.
Все равно эти деньги не вернет за 10 лет.
Ми не маємо дати можливості його вкрасти.
Любов Володимирівна.
І це моя позиція. Прошу
Хвилину уваги, Сережа.
А можно проект решения?
Хвилину уваги. Я вам хочу всім нагадати, як ми передавали установам державним за 1 гривню, ми завжди питали, чому так.
Я внесла пропозицію з голоса.
І ми це вже робили постійно, коли ми працювали. Зараз зробили на цьому політичний фарс. Просто давайте казати, як воно є. Тобто ми не віддаємо це приміщення, це передається в оренду і воно залишається громаді. Але під державні органи завжди передавалася оренда 1 гривня. Та нащо ці фарси зараз влаштовувати?
Шановні колеги, це моя пропозиція.
В чому ти бачиш політичний фарс?
Дозвольте її поставити на голосування.
Тому що тоді ніхто нічого не казав про це.
Прошу, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Зараз прошу голосувати.
У нас не було його в порядку денному. Коля,
Ольга Миколаївна, я прошу рахувати.
Що ви цирк? У нас в порядку денному цього питання не було.
Хто за дану пропозицію?
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22.
Це ж порушення, у нас не було його в порядку денному.
22. Я дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, я дякую за роботу.
23. Ось ще 23.
І тепер даний проект рішення.
23.
Даний проект рішення в цілому.
Костя, ми просто зараз фігньою
Ну что, Костя, да так никто не
В
займаємося.
делает. Ты что, прикалываешься или что?
цілому. Даний проект рішення в цілому.
Это нарушение процедуры, в первую очередь.
Прошу, да.
С голоса вносится проект решения, должен готовиться заранее и не показываться мне, если с голоса вносится.
Костя, смотри, как мы это делали раньше.
Я прошу показати фотографію.
Везде так робили, всегда так робили. А зараз
А сейчас уже, блин, а сейчас
Прокуратура, ты помнишь, мы
просто виходить
уже.
прокуратуре сколько не давали времени за 1 гривну снять много?
А ми не вносили
Да.
Прокуратуры другие вопросы были.
459. У нас в даному проекті рішення, яке я зараз ставлю в цілому, це Старовірська 3 і зараз.
Мы не отдаем частную собственность эту комиссию, понимаешь?
Прошу, хто за даний проект рішення, прошу голосувати.